Бременські МУЗИКАНТИ Один чоловік мав осла, який багато років покірно возив йому лантухи до млина, та під старість сили покинули осла. І він став нездатний до роботи. Тоді господар почав думати, як би здихатися його, щоб не годувати. Зрозумів осел, що лихим вітром віє, втік від господаря та й подався до бремена. Там думав він стати вуличним музикою. От пройшов він трохи і бачить лежить при дорозі пес гончак. Висолопив язика і на силу дихає, наче після важкої гонитви. Агов, хапку, чого ти так важко сопеш? запитав осел. Ох, відповів пес. Старий я став. Що не день, то більш занепадаю на сили. На полювання ходити вже не можу, от мій хазяїн і надумав мене вбити. А я втік од нього, але ж як мені тепер на хліб собі заробити? Знаєш що? сказав осел. Я йду до бремена, хочу стати там музикою, гайда зі мною, то й ти влаштуєшся музикантом. Я. Гратиму на лютні, а ти битимеш у барабан. Пес радісно погодився, і вони пішли далі разом. Недовго вони йшли, коли дивляться, сидить при дорозі кіт. І такий сумний, наче три дні не їв нічого. Ось і кіт воркіт, гукнув осел. Гей, старий воркоче, чого скривився, наче середа на п'ятницю. А чого ж мені веселому бути, відповів кіт. Постарів я. Зуби затупилися, не можу ганятися за мишами. От хазяйка і надумала мене втопити. Я ледве втік од неї. І що тепер мені робити? От коли б хто дав добру пораду. Гайда з нами в бремен, ти ж мастак давати нічні концерти, от і станеш вуличним музикантом. Котові це сподобалося, і вони пішли далі втрьох. Ось ідуть троє втікачів повз одну оселю, а там на воротях сидить півень. І кукурікає, аж луна розлягається. Чого розкукурікався, наче тебе ріжуть? запитав осел. Що там таке сталося в тебе? Та це я кукурікаю на гарну годину, відказав півень, бо завтра неділя. Завітають гості, і наша господиня звеліла куховарці. Відрубати мені ввечері голову, а завтра зварити суп, гостей частувати, от я й горлаю поки ще можу. Слухай, гребенястий, мовив осел, ходімо з нами в бремен. Все таки краще, ніж отут, прийняти смерть. Голос у тебе гарний. А як підеш із нами, то ми разом утнемо такої музики, що буде любо слухати. Півневі сподобалася рада, і вони вже у чотирьох рушили далі. Але Бремен був далеко за один день не дійти. Надвечір вони добулися до великого лісу. І вирішили там переночувати. Осел і пес лягли під великим деревом, кіт заліз на гілля, а півень вилетів на самий вершечок, бо там почував себе найбезпечніше. Але перш ніж заснути, він пильно озирнувся на всі чотири боки. І йому видалося, ніби вдалині блимає світельце. Він гукнув до своїх товаришів, мовляв, десь тут недалеко є оселя, коли видно світло. То чого ж ми тут сидимо? сказав осел. Ходімо туди, бо притулок під деревом зовсім не кудишній. Пес додав. Що на вечерю не завадило б кілька маслаків та трохи м'яса на них. І друзі вирушили в дорогу туди, де блимало світло. Що ближче вони підходили, то все яснішало, більшало те світло, аж нарешті опинилися біля розбійницького дому. Це тут. Так і яскраво світилося. Осел, як найбільший серед них, підійшов до вікна і заглянув у дім. Ну, сірий, що ж там видно? запитав півень. Ого, що я бачу, відповів осел. Стіл накритий білою скатертиною. На столі предобрі наїдки і напої. А навколо сидять розбійники і п'ють їдять собі. От би й нам так, сказав півень. Добре було, б, що й казати, погодився осел. І почали вони радитись, як їм звідтіля розбійників прогнати. Думали, думали і нарешті придумали. Осел передніми ногами стане на підвіконня, пес вискочить на осла, кіт на пса, а півень злетить котові на голову. Постававши так, вони в один голос завели свою музику. Осел ревів, пес гавкав, кіт нявчав, а півень кукурікав. Потім усі як гукнуть крізь вікно в кімнату, аж шибки забрящали. Від цього гвалту перелякані розбійники посхоплювалися за столу, бо думали, що то якась мара, і до краю перелякані дременули в ліс. А наше товариство посідало собі за стіл і почало напихатися так ніби хотіло наїстись на цілий місяць. Коли ті четверо музикантів наїлись, то погасили світло і полягали спати. Кому де зручніше, Осел ліг на купі гною, Пес за дверима, кіт на причіпку біля теплого попелу, а півень на сідалі. А що в дорозі всі добре натомилися, то скоро міцно поснули. Десь піля півночі розбійники побачили здалеку, що світло в домі погасло, і все начебто затихло, то отаман і каже. Та чого ми полякалися? І послав одного глянути, що там у домі робиться. Той пішов і роздивився, що біля хати все тихо. Зайшов на кухню засвітити світло, побачив, як у темряві світяться котові очі, і подумав, що то дві жарини. Тоді взяв сірника і хотів запалити та й тицнув коту в око. Але кіт таких жартів не любив. Він стрибнув розбійнику просто в обличчя, засичав, почав дряпатись. Розбійник страшенно злякався, кинувся на втікача, а за дверима пес схопив його зубами за ногу. Розбійник надвір, а тут осел, як вицьне його. А від галасу прокинувся й півень на сідалі, та як крикне «Кукаріку!». ку. Тікає розбійник щодуху, прибігає до отамана та й каже: Ох, пане отамане, там таке робиться. В хаті сидить страшнюча відьма. Як засичала на мене, як учепилась з довгими пазурями, всю пику подряпала, а в дверях чоловік з ножем, як штрикне мене в ногу, а на дворі якесь чорне чудовисько, як уперіщить мене довбнею. А вгорі сидить, мабуть, суддя, бо кричить. Розбишаку сюди, то я ледве вирвався. Відтоді розбійники боялися і близько підійти до свого дому. А наші четверо музикантів так уподобали те місце, що не захотіли більше ні Who did?